Так, в рамках вивчення м'ясної продуктивності кролів з дисципліни технології виробництва і переробки продукції кролівництва студенти четвертого курсу проводять сортовий розруб тушки із подальшим визначенням індексу м'ясних якостей та коефіцієнту м'ясності. Спочатку потрібно зважити тушку цілу, перевірити, чи вас не обдурили, коли продавали.
Взяти ще одну тарілочку. Не простіше почати. Може взяти просто поважити оцю тару і потім.
Кладіть, кладіть, тара вже обнулена.
Ні, просто щоб не було звідти.
Кладіть. Так, тисяча чотириста вісімнадцять. Порівнюйте.
тисяча чотириста двадцять чотири.
Ну, трошки тут таке, плюс-мінус десять грам. Є. Так, тепер відокремлюємо задні кінцівки.
Угу.
Починаємо з іншого боку. Чого з спини? От звідси.
Отак, так.
По м'язу, так, по круговій.
Кістка. Тепер отак, да?
Угу.
А тут різала, тут треба якось.